У середу в Ужгороді відбулась колегія управління охорони здоров'я, на якій медики підбили підсумки роботи галузі за минулий рік. Також було проаналізовано роботу головних позаштатних спеціалістів та санітарно-епідемічної служби області. Керівник медичної галузі краю Роман Шніцер, зокрема, зазначив.
На сьогоднішній день Закарпатська область має досить вагомі здобутки, які, в принципі, навіть уже сьогодні в нашій державі фактично одні сприймають скептицизмом, інші не вірять, треті приходять, дивляться, щупають і йдуть до себе додому вражені. В першу чергу це є забезпечення хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Відповідно, це забезпечення передбачено бюджетом обласним і кошторисами закладів обласного підпорядкування. Уже 2 роки поспіль проводиться активна робота по районах, і на сьогоднішній день середня цифра затрат на медикаменти по районних лікарнях становить 18,1 гривні, що майже вдвічі більше, ніж такий показник по державі, а по обласних закладах 112 гривень на один ліжкодень. Ми прорахували, що якщо забезпечити хоча б 25 гривень на ліжкодень і з відповідним підбором препаратів, з відповідним контингентом хворих, які повинні лікуватися на другому рівні, то цим самим можна забезпечити ефективне лікування хворих в стаціонарі.
Також серед позитивів було відзначено зниження рівня смертності та зростання народжуваності і відповідне збільшення природного прирісту населення.
Є великий ріст народжуваності. Якщо проаналізувати динаміку, показники і так далі, то ми в цьому році повинні вийти десь уже на межу 20 тисяч пологів в рік. Хочу вам сказати, що 22, 23 тисячі, 24 тисячі пологів в рік – це є промислові області, там, де є населення майже під 5 мільйонів. У нас область 1 247 тисяч.
Також очільник медиків області зазначив, що видатки на охорону здоров'я збільшились майже на чверть. Аналізуючи роботу онкологічної, фтизіатричної, амбулаторно-поліклінічної та інших служб, Роман Шніцер акцентував увагу на важливості розвитку та реформування первинної ланки медицини, від якої залежить якість надання медичних послуг населенню.
Ми маємо на сьогоднішній день максимально мобілізуватися для упорядкування роботи первинного рівня. Допомога медична на первинному рівні, вона є основною, вона є базовою, і від цього, якою вона буде, залежить робота Не тільки другого рівня, а в значній мірі і робота третього рівня надання медичної допомоги.
З доповідями виступили заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Володимир Брич, начальник управління Державної санітарної служби області Володимир Маркович, головний лікар обласного онкологічного диспансеру Андрій Русин, голова обласного товариства Червоного Хреста Іван Асаба, а заступник голови обласної державної адміністрації та куратор з гуманітарних питань Іван Качур поінформував присутніх про подальші дії з формування служби екстреної медичної допомоги в краї і висловив сподівання, що озвучені на підсумковій колегії питання спонукають як медиків, так і керівників різних рівнів влади до спільної роботи.